Сіла на п'ятку, колінко чуть в сторону. Локоточок піднімаєш. Ось так.
Навчається стріляти десятикласниця Роксолана Кулик. Дівчина розповідає, найважче для неї – це тримати зброю.
На видихі. Хорошо.
Це дуже цікаво, але дуже тяжко на реальності. От ніби здається, все легко, а потім, коли ти сама в руки береш зброю, то це непередимі відчуття.
Поруч навчається розбирати і збирати зброю. Вправляється й учень 10 класу Михайло Гірник. Каже, що раніше цього не робив.
Якщо її треба прочистити, її треба повністю розібрати. Просто якщо, можливо, вона щось поламалась, треба розібрати, подивитись. А в принципі, в цьому немає нічого складного, потрібно запам'ятати послідовність. Вважаю це потрібним, тому що зараз така ситуація.
Навчають учнів стріляти нацгвардійці. Заняття відбуваються у їхній частині. Вчить школярів стрільбі Юлія Мірчук.
Ціллю наших занять було навчити школярів володіти бойовою зброєю, пояснити їм всі такі тонкощі стрільби, як правильно прицілюватися, як правильно приймати стійку, тобто саме безпосередньо положення для стрільби, як правильно дихати при тому, коли вони роблять перший особливо постріл. Дуже хороші результати показують дівчатка. Справді, вони більш старанні. От хлопцям, можливо, дається трошки швидше, краще, так, але дівчатка більш наполегливіші.
Поки одні вчаться стріляти, інша група школярів навчається надавати домедичну допомогу.
Палець не має входити.
Нас навчили, як правильно себе поводити в випадку кровотечі. Нам дали ось такі турнікети, за допомогою яких ми можемо обкрутити ділянку, з якої тече кров, і завдяки цьому, якщо це правильно зробити, це нас може врятувати. Надіюсь, що мені це не пригодиться, але я думаю, що це всім треба таке знати.
Ми відпрацьовуємо надання першої домедичної допомоги на полі бою. Ми стараємося це зробити так, щоб було максимально цікаво. Тим більше діти, вони вже щось та й чули десь. Знають, що таке турнікет.
Також проводять заняття із психологічної підготовки, аби пояснити, як може реагувати організм людини на стрес. Чим такі заняття допоможуть учням, пояснює військовослужбовець.
Стрес, да, який переживають навіть цивільні люди, так само і учні. Там підготовка до екзамену чи ще щось, не дай Бог, якась ситуація сталася, да, там десь на дорозі. Вони зможуть, згадавши ці уроки, які з ними сьогодні проводити, надати якусь теж таку мінімальну підтримку, допомогу своїм товаришам.
Сьогодні у частині Національної гвардії навчаються учні ліцею імені Пулюя. Також військовослужбовці вчитимуть дітей із інших шкіл Франківського району. Окрім цього, для старшокласників проводитимуть такі навчання на базі шкіл, які мають тир.
Складено графік, розпрацьовано, коли, хто, в який день, скільки дітей, яких класів проводять для того, щоб діти на практиці змогли постріляти з пневматичної зброї.
Окрім того, в нас є домовленості з Львівським медичним університетом Крупинського, імені Крупинського. Вони проводять навчання для наших дітей.
Також повчитися стріляти у шкільному тирі можуть і батьки школярів. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.